Вулиця Котовського в Житомирі може стати вулицею Грушевського, а 1 травня – вулицею Пилипа Орлика. Також можуть з'явитися вулиці героїв 95-ї бригади Романа Шухевича та Степана Бандери. Але остаточне рішення приймуть лише після громадських слухань, які розпочались 10 червня і триватимуть 3 дні. Першого дня на розгляд громаді представили 4 вулиці – Котовського, Яна Гамарника, яка скоро може стати вулицею Сціборського, Войкова воліють замінити на героїв Крут і Якіра, що має перетворитися на Троянівську.
Хто такий Ян Гамарник? Хто знає? Хто може сказати з тих, хто зараз його захищає? Хто це такий? Та ви не знаєте, хто це такий навіть. Хто скаже, хто такий Ян Гамарник? От скажіть. О, бандит! Гіві і Моторола. Правильно. Зараз давайте ім'я Гіві або Мотороли назвемо ім'я вулиць в нас в Україні. Давайте? Це той самий Гіві і Моторола.
Опять мы ищем героев. И опять мы переименовываем. Пройдет 50-100 лет, мы не знаем, что получится. Опять будут переименовывать.
Вулицям нашого міста потрібно давати людей, які жили, віддали своє життя, кожного дня оспівували наше місто. Люди, які ходили хоча б по вулицям цього міста.
Для героїв пам'ятники і меморіальні доски. А для вулиць такі імена, як дали їх пра, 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 пра діди.
У ході громадських обговорень ледь не дійшло до бійки.
Один одного за ці одну годину цієї зустрічі, але дайте один одному хоча б висказати свою думку.
Я говорю, ваш Якир єврей і ваш Матарський розстріляв Гамарник. І наш Гамарник єврей розстріляв наших.
Перестаньте сваритися.
Розстріляв наших під... О, да, прийдете ваших. Прийде ваших.
Наступні 2 дні говоритимуть про перейменування вулиць Мануїльського, 1 травня, Жукова, Сабурова та інших. Результати проведення громадського обговорення у міській раді обіцяють опублікувати на офіційному сайті Житомирської міської ради до 16 червня. У разі, якщо депутати під час сесії підтримують відповідний проект рішення, на житомирян чекає процес переоформлення документів. Начальник управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища Житомирської міської ради Євгенія Черкасова зазначає, що значних втрат для житомирян перейменування не принесе. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.